Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу вам трохи наших хрюшок, давно не показувала. Ну і новин таких особо не було. Працювали на поле, збирали, тоді сіяли. Ну, погода трохи не дає досіяти. Ну і слава Богу, пішов хороший дощик. Днем двадцять сім міліметрів, ночі ще сім, вчора чуть побризкав. Тепер ночі був туман, а тепер тако сіє трохи. Ну, нічого, дождемось погоду і досіємо. А тепер покажу вам наших хрюшок. Так, ось у нас тут Машка, яка перша розпоросилася. Щас я вам... Цієї ще недільки дві, а ця вже їм неділька. Ось такі поросюші. Вже ми їм е, дали прививки. Получили вони в нас байкокс один міліграм і по п'ять кубиків суїферовіту. Так ми завжди їм даємо. Ну, зуби обламали ще з першого дня, хвостики покупірували. Так. Ну, по цій Машки це е, дівулі нашої рябушки. Це первістка. Була вона злучена з Максимусом. Привела вона дванадцять штук. Ну, один був слабенький такий, щось не сосав і пропав. Ну, ми її перекинули отої, що рядишком. Ось тут рядом, оця привела. Це цим чотири дні. Вчора тільки ми їм дали прививки так само. І їх тут, дивіться, там далі під лампою сидять. Хоча і літо, ну вони ті щось під лампою сидять, оті більш не дуже. Ну, машки добре їдять, розпоросилися легко, самі і бистро причому. У цієї п'ятнадцять, ну один теж такий слабенький був, то він пропав ще на перший день, а одного ми перекинули туди, ну, щоб хоч якось було менше. Нічого, спокійні, поки що проблем з ними немає. Побачимо, як далі, але поки що все у них нормально. Трохи темнувато, тому що на вулиці пасмурно.
Вон, цих світліше, лучше видно. Так? У них є, дивіться, ще і ці сережки, тому що у рябушки були сережки, ну і у цих свиноматок теж є у кого є, у кого немає. Ну, були злучені вони з Максимусом, з хряком. У нього теж є сережки. Такий, ну він не чистий, а трохи там мама у нього була з сережками. У нас така ландрас з сережками. І так стараємося оставити, щоб були з сережками. Мені дуже подобається. Ну, ось так по наших рюшках. Зараз покажу вам ще у нас тут третя вчора розпоросилася, ці ще манюні. Це сьогодні тільки другий день. Ось такі поросюші. дванадцять штук у неї було. Тільки один щось, ну, родився, вже був, чи задушився, чи не могла вона його першого. Він такий був в плівці і вже такий неживий. Ну, ось так. Ось у неї сережки є. Бачите, воно. Це такі сережки. Ну і такі у поросяток теж є з сережками. Ну, їдять свиноматки в нас ще, е, я даю наполовину ячмінну дерть чисту і вже наполовину їдять стартом. Ну так, потрохи-потрохи вводю. Бо ми так за день до, ну за день, за два так до поросу даю чисту ячмінку, щоб вони так трохи собі розгрузили желудки, організм, щоб легше тоді вони поросяться, нема у них такого мастита. А потім я після опорісу, ну, перший день, перший ще даю ячмінку, а тоді починаю потрохи вводити старт. Так, потрохи-потрохи, поки не переведу повністю на старт. І так свиноматки будуть на старті, поки ми не відлучимо їх, а потім вони привикають їсти з неї цей старт, і так вони далі їдять старт. Ну, старт вони їдять у нас Десь кілограм до тридцять. А тоді переводимо трохи гровера, даємо, щоб, ну, не сразу так старту і на чистий без нічого. Так плавно трохи там якусь часть додаємо гровер, щоб, ну так, кілограм до п'ятдесят плюс-мінус, вони так йдуть, ну, плавно переходять старт на гровер, а тоді вже додаємо чисту дерть, так як ми кормимо остальних всіх свиней на відкормі. І так вони далі вже ростуть без, без преміксів і без Б М В Д. А поки малі, то даємо. Ну, ось так. Завтра вже получать процедури, буде третій день. І будемо їх колоти. А тоді через десять днів повторно дамо. Ну і ось так ростуть наші хрюші. Там питали, стільки в рік е, їдять корму. Ну, ми рік їх не тримаємо ніколи. Хоча ми не даємо <clears throat> постійно Б М В Д чи премікс, ну, місяців вісім плюс-мінус отак держимо. Ну, по корму, не знаю, десь кілограмів біля шістсот їдять. Ну, а ті, хто кормлять постійно з Б М В Д чи преміксом, то вони держать там, ну, місяців шість плюс-мінус там. Бо постійно дають, вони швидше ростуть і швидше їх здають. Тому в нас трошки дольше, тому що ми не даємо, і вони трошки дольше ростуть, отак скажу. Ну і то, тону вони не з'їдають, як всі вважають. Тримати свиню, од рік потримав, тону скормив і нічого не вигадав. Ну, такого немає. Якщо все правильно кормить по раціону, якщо підібрати правильно породу свиней, то все нормально, все будуть добре рости і все вийде. Ну, поки ось так, друзі. Таке коротеньке відео про наших хрюшок. Ось мостяться під лампою. Хоч, хоча тут, ну, не холодно в сараї.
Так, температура нормальна. Вікна відкриваємо, ну, по необхідності. На ніч більш закриваємо, на день відкриваємо, дивимося по погоді. І температура нормальна, ну вони манюсенькі, їм треба тепло. Бачите, як вони там на тепло. Так, і мухи до сих пір, поки не було опоросів, мух було набагато менше. Ми ось ліпучки понацепляли тут. А тепер почули молоко і злітаються, і стають їх уже багато. Так, ну що, друзі, на цьому все. Ставте вподобайки, пишіть, коментуйте. І всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.